Доброго дня! Мене звати Юлія. Сьогодні ми знаходимось в ювелірному салоні «Камея» за адресою Галицька, сорок дев'ять. Традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші прикраси, представлені у нашій мережі. І сьогодні ми поговоримо про ювелірні вироби у чоловічій колекції «Камея». Оскільки цього місяця свято іменин Дмитрія та Михайла, а дев'ятнадцятого листопада Всесвітній день чоловіків, ми підготували для вас великий асортимент чоловічих прикрас, який дозволить обрати подарунок як для юнака, так і для солідного чоловіка. На відміну від жіночих прикрас, у чоловічих аксесуарів інші цілі. Це насамперед підкреслення сили, мужності та впевненості в собі. Створені у сріблі чи золоті ювелірні прикраси задають тон усьому чоловічому образу. З давніх часів чоловіки носили і продовжують носити персні печатки. Сама назва говорить про їх історичне призначення. Ці прикраси використовувалися в якості печатки і мали гравіювання з дзеркальним зображенням фамільного герба або ініціалів свого господаря. Сьогоднішні каблучки не втрачають актуальності, тож в мережі салонів «Камея» ви знайдете стильні печатки як в золоті, так і в сріблі. Чоловічі персні можуть бути зовсім лаконічними або підкреслено брутальними, гладкими або різьбленими і навіть прикрашеними камінням. Печатки з чорним оніксом або чорною ювелірною емаллю ідеально підкреслять солідний і діловий імідж свого власника. А розмаїття дизайнів печаток, прикрашених цирконієм, доповнять образ впевненого в собі чоловіка. Не лише прикрасою, а й справжнім оберегом служитимуть ось такі печатки із зображеннями Святого Миколая чи Архангела Михаїла. Виконані у сріблі, їхню величну красу доповнює золота напайка та розкішні різьблені орнаменти по краях. Для чоловіків, які віддають перевагу класичному чи діловому стилю, ідеальним вибором стане затискач для краватки. До прикладу, ось такі елегантні золоті затискачі зі стильним ефектом матовості та ювелірною різьбою достойно відповідатимуть солідному образу свого власника. А срібні затискачі, прикрашені чорною емаллю, виглядають не лише цікаво, а й дуже стильно. Запонки хоч мініатюрна, але дуже значима деталь в образі чоловіка. В мережі салонів «Камея» можна підібрати як зовсім лаконічні, так і незвичайні запонки, прикрашені емаллю чи цирконієм. Срібні запонки простих геометричних форм – ідеальний вибір для повсякденного носіння. А золоті найкраще пасуватимуть з вишуканими костюмами на вихід.
На окрему увагу заслуговують вже готові набори, які чудово виглядатимуть як в дуеті, так і порізно. Ось такий тандем із золотих аксесуарів влучно натякає на статус і впевнене становище свого власника у суспільстві. Такий подарунковий ансамбль, виконаний у сріблі та вкритий позолотою, підкреслить бездоганний чоловічий образ. А завдяки глибокій стриманій красі оніксу в цих прикрасах присутній особливий шарм. Хорошим подарунком для чоловіка по праву вважається і чоловічий браслет. Завдяки широкому вибору товщини та плетінь підібрати браслет буде зовсім нескладно. Окрім класичних варіантів, представлених у золоті чи сріблі, популярністю користуються оригінальні моделі з каучуку із золотими вставками. Вони стануть прекрасним доповненням харизматичного чоловічого образу. Для власників авто приємним подарунком стане срібний брелок з логотипом марки його автомобіля. Такий подарунок виглядає стильно, сучасно і статусно. Ідеальним подарунком для справжнього бізнесмена з великими амбіціями і досягненнями стане срібний затискач для грошей. Він успішно може замінити портмоне та безумовно підкреслить індивідуальний імідж свого власника. Якщо ви вагаєтесь з вибором, завжди можна подарувати сертифікат. Вони є номіналом на п'ятсот, тисячу, дві, п'ять та десять тисяч гривень. Такий подарунок виглядатиме дуже презентабельно та завжди буде доречним. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли побачити наступного разу. Стильно підібрані аксесуари завжди підкреслюють гідність та гарний смак чоловіка. Тож обирайте для свого дорогого мужчини лише найкраще. А у найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.